Відстрочки від призову на військову службу по мобілізації е, передбачені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме стаття двадцять третя зазначеного закону визначає повний перелік таких відстрочок. Для отримання відстрочки від мобілізації військовозобов'язаний має прийти до територіального центру комплектування соціальної підтримки, зібрати необхідний пакет документів та подати його до Т Ц К, який в подальшому і оформить йому відстрочку. Для різних видів відстрочок передбачено певний перелік документів, для кожного виду окремий. Такий перелік е, визначається додатком п'ять до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Зазначена постанова Кабінету міністрів є загальнодоступною, і вона знаходиться в мережі інтернет, всі бажаючі можуть з нею ознайомитися. Деяким громадянам надходять повістки або з територіальних центрів, або з Укрпошти, е, незважаючи на те, чи мають вони відстрочку від призову, чи заброньовані вони. Військовозобов'язаний відповідно до статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію зобов'язаний з'являтися за викликом начальника Т Ц К. Для уникнення непорозумінь бажано мати при собі документи, які підтверджують його право на бронювання або на відстрочку. За порушення правил військового обліку або за неприбуття до територіального центру комплектування за повісткою передбачена адміністративна відповідальність. В першому випадку передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. У разі неприбуття двісті десять один цього ж самого Кодексу України про адміністративне правопорушення. В обох випадках передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Навіть якщо людину вже було притягнуто за порушення з приводу військового обліку або неприбуття до територіального центру, і знову надійшла повістка, необхідно все ж таки з'явитися, оскільки це може бути повторне притягнення до адміністративної відповідальності. Також передбачена кримінальна відповідальність за ухилення від призову за мобілізацію, яка передбачає кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років. Більшість людей, які мають право на відстрочку, вважають, що вона надається автоматично. Це не зовсім так. Для отримання відстрочки необхідно звернутися до територіального центру і надати відповідні документи. Тільки після цього особа буде вважатись такою, яка має відстрочку. Хочу ще додати, що громадяни, можливо, не всі знають, що вони мають право на відстрочку. Я раджу громадянам, які мають сумніви, чи є в них право на відстрочку чи ні, почитати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Стаття двадцять третя визначає підстави. Можливо, вона в них є, але вони про це не знають.